Дітки, сьогодні ми поговоримо про те, коли ви вдома самі і які небезпечні бувають побутові ігри, е, прилади. А до нас знову Незнайко при... завітав. Привітайтеся з ним. Він також хоче знати, яка ж небезпека нас очікує вдома. Це ліки, електричні прилади, побутова хімія, газ, вогонь, гострі та ріжучі предмети. З цими предметами треба бути обережними. Свої та чужі. Ніколи не заходьте в автомобіль, в машину до незнайомців. Нікому не відкривайте двері незнайомим людям. Це також небезпечно. Подивіться, будь ласка, на прикладі казок, які небезпеки бувають. Півник відкрив лисичці двері, і вона його забрала з собою. В казці «Червона шапочка». Також вона довірилась вовкові, і що з цього вийшло. В колобок в казці. Колобок також довірився лисичці, і вона його з'їла. В казці «Вовк і семеро козенят» вони відкрили вовкові двері, довірились йому, думали, що він добрий, і також небезпека їх очікувала вдома. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі, це ще це треба всім знати, батькам, дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, і дарунки від них вам не можна приймати. В машині чужій пропонують кататись. Що будем сідати? Ні, рішуче відмовлятись. Загроза життю, то сто два набирайте. Про службу безпеки завжди пам'ятайте. Небезпека два. Гострі та ріжучі предмети. Це спиці, ножиці, пилка, цвяхи, сокира, ніж, виделка, голка.
Які ж правила є? Колючими, ріжучими предметами користуйтеся лише в присутності дорослих і з їхнього дозволу. Ніколи не користуйтеся незнайомими інструментами. Передавайте ніж, ножиці, шило тупим кінцем. Ріж завжди в напрямі від себе. Не залишайте гострі предмети без нагляду. Усі гострі предмети та ті, що колють і ріжуть, обов'язково кладіть на місце, на своє місце. Небезпека три. Ліки. Ліки. Побутова хімія. Це також небезпечно. Небезпека чотири. Вогонь. А тепер за малюнками складіть правила. Незнайомі предмети до рук не беріть. Не відкривайте жодних упаковок із побутовою хімією. Отруйні вибухонебезпечні речовини повинні зберігатися окремо. Не користуйтеся сірниками поблизу банок або пляшок із різким запахом. Небезпека п'ята. Електричні прилади. Чайник, пилисос, комп'ютер, холодильник, пральна машина, телевізор. Якщо в квартирі пахне газом, телефонуйте сто чотири. При пожежі дзвоніть сто один. Швидка допомога сто три. Пограємо в гру. Підкажіть словечко. Я буду вам е, речення говорити, а ви мені слово. Не потрібно торкатися чайника, який стоїть на вогні, оскільки він гарячий, вірно. Відкрита електрична розетка – це небезпека. Не потрібно брати пральний порошок, оскільки він отруйний. Щоб різати папір, тобі потрібні ножиці. Ніж – це гострий предмет. Якщо стався нещасний випадок, потрібно викликати швидку допомогу. Електрична розетка може бути небезпечною, якщо сунути в неї пальці. Ось тепер ви молодці, знаєте всі правила, щоб здоровими зростати, про особисту безпеку вдома потрібно дбати.